2016 рік був для нас дуже важкий. Я не мав що їсти. Ось, дивіться, це пазурчик. Він теж змарнів, подивіться, шкіра та кістки. У мене порвалися джинси. Я не мав грошей на латку. І я думаю, що 2017 рік буде теж не кращий. Пазурчик, тікай!
Ей, ти що тут робиш? Ти що до сих пір? Виганяй його з хати! А!
2016 рік був дуже важким для нас.
Все, хватить цього, міняй пластинку, це вже надоїло.
Нарешті ми позбулися 2016 року, і ми надіємося, що 2017 рік буде кращим для нас.
Так, ми надіємося, що він принесе нам нові сподівання, здійснення мрій для всіх людей. Дорогі підписники, ми не привітали вас з Новим роком належним чином. Також не привітали вас зі святами, але ми вирішили виправити цю ситуацію і привітати вас з таким святом, як Старий Новий Рік. Так, звучить це абсурдно, але є таке свято. І святкується воно з 13 на 14 січня.
Летів!
Що це таке? І наш колектив хоче привітати вас з цим святом і побажати вам всього найкращого в цьому році. Нехай 2017 для вас буде яскравим, світлим і щасливим.
Так, мені набагато більше подобається 2017 рік.
Бульбашка!
Дорогі підписники, бульбашка, ми хочемо сказати вам, що в цьому році на вас чекатиме набагато більше нових відео, набагато більше цікавих мистецьких проєктів, не тільки пов'язаних з відео, але й інших, взагалі класних, шикарних, багато цікавих конкурсів.
Вона мені на що не подобається.
І наш колектив <laughs> подарує вам багато цікавих і веселих моментів. Тож підписуйтеся на наш канал, вступайте в нашу групу ВКонтакті, ссылки будуть в описі під відео. Ви підтримуйте нас, а ми підтримуємо вас. І давайте всі разом підтримуємо українськомовний інтернет та українськомовний Ютуб. Дякуємо, веселих вам свят і щастя, здоров'я і всього
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
І всього найкращого!
найкращого!
Придурок, бульбашка! Зараз що?
Велика бульбашка!